Після торту Снікерс та Орео в моїх дітей поступив запрос на торт KitKat. Але саме торту, такий як батончик, я не знайшла. Тому зустрічайте мій торт KitKat. Він просто неймовірний. Дуже смачний, легкий, сочний та, як на мене, дуже гарний у розрізі. Так що поїхали готувати. Беремо борошно, розпушувач, соду, сіль та цукор, все перемішуємо разом. Додаємо яйця, олію та все перемішуємо. Вийде в нас густе тісто. Потім потрібно закип'ятити молоко та заварити ним какао. Перемішуємо, щоб не було комочків, та додаємо у наше тісто. І все гарненько перемішуємо. Форму підбираємо під діаметр наших вафельних коржів. Це приблизно 22 см. Випікаємо при 180 градусах під фольгою десь 30-35 хвилин. Потім знімаємо і готуємо ще хвилин 10 до готовності. Переходимо до нашого крему. Беремо варене згущене молоко, звичайну згущенку, арахісову пасту та вершкове масло кімнатної температури. І все добре перемішуємо міксером. І наш крем готов. Шоколадний бісквіт зрізаємо верхушку та ділимо на дві частини. І приступаємо до перемащування торту. Бісквіт, потім крем, потім наш вафельний корж. До речі, коржі не потрібно одразу перемащувати аж до самого краю, бо, скоріш за все, прийдеться підрізати, щоб наш торт був якмога рівніше. Як перемажемо всі вафельні коржі, підрізаємо та накриваємо бісквітом. Остатками крему змащуємо торт по кругу та ставимо в холодильник. Поки наш торт стоїть в холодильнику, ми приготуємо з вами ганаш для покриття торту зверху. З ганашом я трошки переборщила. В мене було 3 шоколадки по 85 грамів. Достатньо на 2 шоколадки робити ганаш. На 2 шоколадки це 170 грамів, ми беремо 85 грамів вершкового масла. Так, закінчуємо тут з перемащуванням. Бісквіт не треба просочувати, він і так дуже вологий. Переходимо до ганашу. Шоколад потрібно імпульсами розтопити в мікроволновці та дати трохи вистигнути. Додаємо наше вершкове масло.